Вітаю! Про основне із інформаційного простору Хмельниччини готові розповісти журналісти Першого Подільського. Тож підсумок 23 квітня до вашої уваги. Лідери політичних партій України «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Голос» зустрілися із послами країн Групи Семи. Обговорили ряд важливих питань, зокрема, що стосується підтримки українського війська, економіки та енергетичної сфери України та процесу впровадження реформ. Дипломати G7 зазначили, що це була плідна зустріч, побудована на спільних цінностях та прагненнях. Війна за тишу та комфорт. У мікрорайоні Книжківці жителі вийшли на мітинг проти мотоклубу, що поблизу. Людям заважає пил та шум, що здіймається під час їзди байкерів, а звернення до органів місцевого самоврядування, аби вирішити проблему, не дають результатів. У деталях конфлікту намагалися розібратися наші журналісти.
Боротьба за тишу та комфорт. Жителі мікрорайону Книжківці вкотре мітингують. Майже щодня поблизу житлових будинків байкери катаються на мотодромі Подільського мотоклубу. За їх словами, пил з ґрунтової дороги заважає дихати та розвішувати білизну. Шум лякає дітей та не дає спати.
Ну, потрібно зараз займатися спортом обов'язково, бо то хлопці, їх потрібно задіяти в правильному руслі. Але воно має бути так, щоб люди інші не страждали. Ви бачили сьогодні люди з паличками, які бояться за пенсію вийти, бо за кожного вугла може вискочити мототехніка.
Подільський мотоклуб заснували у 2016 році. Тренують молодих спортсменів-байкерів. Серед вихованців клубу чемпіони України та майстри спорту. Засновник спортивної бази каже:
Ми займаємося на спортивній базі офіційній, з документами. Ця земля для цього, як то правильно сказати, існує.
Люди неодноразово шукали допомоги у владців, писали листи зі скаргами до профільних департаментів Хмельницької міської ради. Однак відповідь одна – усе законно, а скарги – це видумка.
До Семчишина ми пишемо регулярно. У нас не один лист там, ми вам показували, і ті відписки, вони їх віддають чомусь на освіту, з освіти нам дають відповідь, що все відбувається в межах норми. Мені просто хотілося б, щоб вони нам ті норми показали, приїхали би з нами, послухали те, що ми терпимо щодня.
Під час розширення мотоклубу зрублено велику кількість дерев та засипано струмок, кажуть жителі. Скаржаться й на відсутність аварійного проїзду, який покрили купами землі.
Унаслідок влаштування даного треку було перекрито евакуаційні шляхи до нашого мікрорайону. Тобто там був прямий виїзд до ветеринарної лікарні, через який раніше їздили пожежні машини, швидка допомога тощо.
Засновник мотоклубу пояснює, працюють згідно закону, а фактів нанесення шкоди довкіллю немає, тому претензій у свій бік не розуміє.
Собі придумали, що Там був колись парк, його зламали, хоча там його не було ніколи. Там був якесь джерело, там було, його теж типу ми зламали, і його там не було ніколи і не могло бути, бо там болото.
Не подобається сусідство із мотоклубом і місцевому священнику. Каже, вихідними шум заважає проводити службу.
Такий час, коли люди хочуть чимось налаштуватися на якусь молитву чи якийсь, знаєте, відпочинок, бо це таке місце трошки для того, щоб людина себе задумала. Неможливо, не можна, я вважаю, використовувати якусь територію тільки в одних своїх цілях.
Місцева влада планувала огородити територію парканом та зробити систему поливу доріжок. На їхню думку, це б допомогло вирішити існуючі незручності. Проте виконати обіцянки чекають уже понад 2 роки. Чи зроблять заплановане – питання риторичне. Тож людям залишається боротися за спокій власними силами. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому зростає захворюваність на кашлюк. У порівнянні з минулим роком недуга діагностується все частіше. Особливу небезпеку вона становить для малюків віком до 1 року. Як зрозуміти, що дитина підхопила інфекцію та яка профілактика існує, аби убезпечити немовлят, дізнавалася Тетяна Ржеп'янська.
Кашлюк – це заразне захворювання дихальних шляхів, викликане бактерією. Епідемічна ситуація з недугою погіршується як в Україні, так і на Хмельниччині. У першому кварталі цього року в області зафіксували понад 20 випадків недуги, тоді як за цей період минулого року всього один.
Його основна небезпека – це є смертність, тобто досить висока смертність внаслідок постійного кашлю. Внаслідок цього може бути зупинка дихання на висоті кашлю і плюс побічні наслідки, скажімо так, постійного надсадного сухого кашлю у вигляді крововиливів в слизові оболонки, в очі, в головний мозок.
Захворювання більш характерне для дітей та підлітків, але хворіти можуть і дорослі. Особливо велику небезпеку кашлюк несе для немовлят. Симптоми захворювання на початку важко відрізнити від звичайного ГРВІ. Пізніше воно проявляється більш різкими ознаками.
Коли у пацієнта вже кашель тривалий, більше 2 тижнів, він постійно сухий і з'являється характерний кашель і характерний вигляд хворого. Тобто для кашлюку характерно такий симптом, як реприз. Тобто це є гучний тривалий вдих після серії кашлю. Тобто таке відчуття, наче зупиняється дихання, і пацієнт намагається захопити якомога більше повітря. Це характерно саме для маленьких дітей.
Інфекція кашлюку в області почала розвиватися ще у грудні минулого року, тому не дивно, що нині хворих збільшилось, адже хвороба легко поширюється від людини до людини повітряно-капельним шляхом при кашлянні чи чханні.
Кашлюк, як і будь-яке вакцинкероване захворювання, має певну періодичність. Воно раз на кілька років може з'являтися. Це пояснюється в першу чергу низьким рівнем вакцинації, Переселенням людей з окупованих територій внаслідок війни і тісними контактами там одного хворого з іншими здоровими дітками і не тільки.
Захистити себе та свою дитину можна способом вакцинації. В Україні прививка від кашлюку є в переліку обов'язкових гарантованих державою щеплень. Їх можна зробити у сімейного лікаря або педіатра безкоштовно. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Весняні прогулянки із домашніми улюбленцями є не лише обов'язковістю, але й особливим видом відпочинку та способом помилуватися красою природи. Але разом із суцільним відчуттям радості прогулянка несе небезпеку для братів наших менших. Сезон кліщів у самому розпалі, їх активність вражає. Як вберегти тварин від агресивних та небезпечних комах? Дивіться далі.
Цієї весни активність кліщів зашкалює. Страждають від цього не лише люди, а й домашні улюбленці. За період тепла у Хмельницькому вже зафіксували не один випадок смерті тварини від укусу паразита. Тож ветеринари вкотре нагадують про необхідність захистити тварину від кліщів.
Ми всі знаємо, що останніх 10 років бабезіоз – це головний біч, який існує в містах і селах України. Що таке бабезіоз? Це смерть тварини, якщо їй не надали першу допомогу в 80% випадків. Я звертаюся ще раз до хмельничан, тому що це вже третє звернення. Шановні власники собак, незалежно породних собак, безпородних собак, власники наших друзів молодших, вчасно обробляйте своїх тварин. Існує багато дуже гарних препаратів, таких як Сімпаріка, і питання ми в нашому місті Хмельницькому з бабезіозом закриємо.
Відтак, найкращим методом уберегти тварину – заздалегідь провести профілактичні обробки. Але, на жаль, більшість власників згадують про таку необхідність лише тоді, коли кліщ вже вкусив тварину.
Моя порада власникам тварин: кожен власник тварин має свого ветеринарного лікаря, в якого він обслуговується. І якщо ви тільки побачили кліща на тварині, чи бачили, що був кліщ і він відпав, але зараз його немає, не треба чекати перших симптомів бабезіоза, тобто піроплазмоза, а відразу звертатись за необхідною допомогою до ветеринарного лікаря.
Цьогоріч у Хмельницькому фіксують суттєве зростання укусів комах та ускладнення після ураження інфікованими кліщами. Це стосується як людей, так і тварин.
В порівнянні з минулим роком збільшилось в 2 рази. Ми зараз спочатку думали, що препарати не працюють, але зараз побачили, що Сімпаріка і Бравекта працює. Сімпаріка, от я звертав увагу, це препарат, який я теж рекомендую.
Також, навіть якщо ви заздалегідь подбали про безпеку чотирилапого, ветеринари радять оглядати улюбленця після прогулянки, аби бути впевненим, що тварині нічого не загрожує. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Попит на психологічну допомогу зростає. І не дивно, адже щодня відбуваються події, які провокують емоційний дисбаланс, події, які важко усвідомити та зрозуміти. Тому наші журналісти дізналися у хмельничан, як вони покращують своє ментальне здоров'я за допомогою фахівця чи самотужки.
Психолог – це людина, яка допомагає розібратися із самооцінкою, дитячими спогадами, які травмують, налагодити спілкування із близькими та заспокоїтись. Чи шукають містяни підтримку у кабінетах спеціаліста, дізнаємось за мить.
Так, я користуюся і зараз послугами психотерапевта. Це дуже необхідно зараз, тим більше у стані війни, тому що наше ментальне здоров'я напряму залежить від нашого фізичного здоров'я.
Не користувалась, але бажано користуватися, тому що і зараз така ситуація в країні, і плюс, коли в тебе маленька дитина, і така ситуація в країні, кожну ніч ти маєш сидіти там чи в ванні, чи в підвалі, то бажано цим скористатися. Але наші люди ще до того не прийшли, що визнати, психолог – це не психіатр і ти не псих.
Ні, не користувалась.
А вважаєте потрібним зараз послуги психолога?
Може, комусь і потрібно.
Я зараз десь вже кілька місяців ходжу до психотерапевта. Я думаю, це зараз дуже важливо, так як в нас війна. По своєму прикладу скажу, що в мене дуже тривожність збільшена, і його потрібно лікувати. Особливо психотерапевти зараз потрібні військовим, які вертаються після військових дій.
Послугами психолога не користувалася, але вважаю, що це на сьогоднішній день це дуже-дуже важливо. Причина – стрес. Я так вважаю, що люди багато стресують, багато виснажуються, а для воєнних це взагалі на першому плані, мені здається, має бути.
Так сталося, що поки що мені психолог не потрібен і послугами я його не користуюсь, хоча в деякій мірі я вважаю, що це необхідно, тому що ходити з проблемою і надіятися, що воно саме перейде.
Ну, можливо, потрібно, не користувалась, не знаю, не користувалась.
Це потрібно в теперішній час, але мені, слава Богу, я не користувалася ще.
А як самотужки справляєтесь?
Сім'я?
Ні, ну може комусь потрібно, але мені не потрібно.
Збірка віршів з фронту. Книгу військового Олександра Шенькарука «Птах і аритмія ночі» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Написав поезію автор уже у війську, де й наразі перебуває. На презентації збірки про вічне та близьке сьогодні кожному побували наші журналісти.
Олександр ще змалечку любив писати вірші, згадують батьки. Уже на фронті написав свою першу збірку. Книга «Птах і аритмія ночі» має три частини. У ній зібрані вірші про війну, кохання та філософські думки автора.
Книга надзвичайно цікава, і вона наповнена такими і філософськими моментами, і історичними моментами, і з точки зору Вона мені подобається тим, що вона надзвичайно несе такий позитивний характер.
До війни робота зовсім не була пов'язана з мистецтвом. Працював менеджером у фірмі. У лютому 2022 року пішов добровольцем, хоча взяли чоловіка не одразу.
У нього такий патріотичний дух зростав з дитинства, скажімо так. Він дуже любив читати історичну літературу. Він дуже гарно розбирається в історії України. Він дуже вболіває за все, що пережила Україна, і особливо за те, що вона переживає зараз.
Перед початком служби писав мало, а от уже на фронті знайшов свою розраду у поезії. Згодом віршів стало настільки багато, що автор вирішив надрукувати власну збірку.
Поезія у нього в основному пов'язана із тими подіями, які розвиваються на фронті, його своє бачення, його своє відчуття, переживання.
Презентували збірку у рамках форуму «Книжкова весна» у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. На захід запросили школярів, близьких та всіх охочих.
Познайомились ми з ним дуже випадково. Його мати принесла книгу до нас в бібліотеку, щоб ми просто ознайомились і пропонували нашим читачам. Я звернула увагу на таку неймовірно цікаву поезію гарного рівня і вирішили у тиждень читання поезії долучитися до такого всеукраїнського марафону і зачитали декілька віршів на камеру.
У збірку увійшли здебільшого вірші, написані автором у 2023 році, та декілька цьогорічних. Найближчим часом з'явиться ще одна книга, над якою уже працює Олександр. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому кінотеатрі «Вудмол» відбувся передпрем'єрний показ теплої сімейної комедії «Крашенка». Ця стрічка показує, як відновити родинні цінності та як любов і порозуміння можуть об'єднувати навіть глядачів перед екранами. Про основну ідею фільму нашим журналістам розповіли актори, а ще поділилися цікавими історіями зі зйомок.
«Крашанка» – світле сімейне кіно, яке має необмежений віковий діапазон. Кожен глядач різного покоління може знайти там щось цікаве та корисне.
Це дуже світлий фільм. І фільм, який надихає, фільм, який, мені здається, дає надію, дає віру в світле наше майбутнє нашої рідної України. І саме головне, що він створювався з любов'ю до глядачів.
Стрічка висвітлює історію сім'ї Забіяк, яка не бачилась багато років і попри війну вирішує зібратися разом та відсвяткувати Великдень. Сімейні суперечки, пригоди, непорозуміння між батьком та дітьми, але все це відбувається у комедійному жанрі.
Як на мене, головна ідея це те, що всупереч усьому, всупереч цій клятій трагедії, яка стається з нами кожного дня, Ми переможемо. Але ми переможемо тільки тоді, коли згадаємо про ту любов, яка нас об'єднує, про ту взаємоповагу, взаємопідтримку.
Повнометражну стрічку знімали протягом 10 днів. Актори згадують, траплялися і курйозні ситуації, адже весну фільмували холодною осінню.
І от в мене особисто, наприклад, були сцени, де я мала близько години або навіть півтора провести просто в льодяному озері. І це <laughs> дуже мені запам'яталось.
А от актор Володимир Гладкий зізнається, спеціально заради фільму йому довелося з нуля навчитися грати на баяні.
В цьому фільмі ви почуєте, як я навчився. Це було, я вам скажу, я ніч перед цією зйомкою майже не спав, тому що я згадував цю всю, як там ці пальці дерев'яні.
Також Володимир Гладкий розповідає, режисер Тарас Дудар залишив у стрічці імпровізації акторів та сцени, які народжувались прямо на знімальному майданчику. Тому картина буде близькою для глядача та слугуватиме нагадуванням, що життя продовжується і ми маємо творити, сміятися і бути поруч з найріднішими. Любителі фільмів кажуть, у складний час комедія може допомогти відволіктись від болючих новин та відпочити.
Це дуже сильно підтримує. Знаєте, можна випасти в важкі емоції. Я вважаю, що юмор це завжди рятує.
І я вважаю, що це, напевно, єдиний момент, де можуть розслабитися всі і забути про те, що відбувається навколо нас.
Вона підтримує нас, комедія, тому що, ну, посміятися над собою може тільки сильна людина.
Побачити фільм «Крашенка» всі бажаючі зможуть вже 25 квітня. Олександра Толстюк, Тетяна Чепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.